Хочете змінити? Сядь. І буду цей. Е, отако питання задавати, як діти тут.
Що треба робити, що
Так, я кого запитаю, той буде відповідати. Да. Діти добираються в першу чергу за принципом не там відповідності якимось професійним ознакам, а в першу чергу ми дбаємо про те, щоб тут був сприятливий мікроклімат. У нас немає ворожнечі, у нас немає грубого глузування один над одним. Старші прекрасно уживаються з молодшими. І то вже триває багато років. Як називається цей дебют, хто скаже? Дмитрик.
Англійський чат.
Неправильно. Томчик.
Захист Каркану.
Дмитрик забуває. Добре. Одна з основних – це чудова або вище середнього рівня уява, фантазія. Творча така багата уява. Крім того, шахи виховують у дітей такі риси, як, наприклад, пережити тяжку ситуацію, навіть, можна сказати, якесь маленьке горе. І вже по тим дітям видно, хто як переноситься.
Мене звати е, Дмитрик, моє прізвище Лопшанське Дмитро. Мені подобаються е, шахи, тому що вони мені е, приносять задоволення. Е, Е чотири, Е п'ять, Д чотири, Д п'ять.
Всі чотири клітки. Добре. Так.
Лопшанський
Це одне, да. А як звучить перший фортепіано? Іспанська партія. Є молодші і старші, а є вже в нас вихованці, які тут займалися, яким вже більше двадцяти років. Серед них є гросмейстери, міжнародні майстри, можна назвати прізвища такі, як Григоренко Наталя, в першу чергу, то дівчина, яка тут більше десяти років займалася з п'ятирічного віку. Колишній наш вихованець Михайло Олексієнко, нині гросмейстер. Колишній наш вихованець Нестер Ігор, нині міжнародний майстер. Устиянович Назар, нині майстер України і майстер ФІДЕ.